Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про найголовніше право. А яке право? Послухайте уривок казки. Я тебе з'їм, не їж мене, лисичко, сестричко. Я тобі пісню заспіваю. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. Сів колобок і давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від бабки втік, я від діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам і проковтнула. Малята, яке ж право порушено в казці «Колобок»? Так, право на життя. Це саме головне, що може бути тільки у людини. А що б ви змінили в цій казці? Щоб не порушилось право на життя? Так, дозволили би колобку дружити з усіма звірятами, яких він зустрів на своєму шляху. Адже ми знаємо, що кожен має право на життя. Молодці, малята, бережіть своє життя.